Всім привіт! Сьогодні відео присвячується фаленопсисам. Перш за все хочу зробити огляд ось цього красунчика. Це фаленопсис I-Hsin Circus, чи Circus, мабуть, правильно читати його буде. Я його купувала трохи більше року назад, в жовтні 2021 року. Це рік 4 місяці <laughs> пройшло, я порахувала навмисне. Ось це вже другий квітконіс у нього. Перший квітконіс він випустив навесні 2022-го. Коли почалася війна, я поїхала з дочкою і квітування я його, по суті, не бачила. Квіти його мені присилав чоловік на фотографіях. Я, якщо їх знайду, обов'язково сюди поставлю фото квітування його першого. Причому квітки були цікаві. Перша якась деформована трохи, а інша з цікавою формою, не такою, як зараз. Ну, якщо чесно, коли він тільки розпустився, то я подумала, що, мабуть, це не моя квітка. Щось не дуже він мені якось подобається. На фото садівника він мені якось більш подобався. Ось так виглядає сама рослинка. Купувався він у розмірі 2,5. Наросло корінчиків тут. У нас розетка не дуже збільшилася, а от корінчиків він дуже активно нарощував. В сухій корі зверху мох. Така посадка. В корі цій, до речі, трохи вугілля є дрібного. Ось така посадка. Горщичок маленький, 200 мл, десь такий, до 9 см в діаметрі. Такі листочки в нього округлої форми, невеличкі, такі світло-зелені. Ось показую два квітконоси. Старий я не зрізала, залишила так. Залишила так, там наче й брунька якась надималася, але ні. Він вирішив, що треба йому новий і двома квітками заквітнути. Ну, враховуючи те, що темно, без ламп він ріс усю зиму, то і на тому спасибі. Ось так ззаді виглядає гарненький. Розмір квітки невеликий на фоні руки, і зараз заміряємо.
Ось взяла лінійку, квітка до 7 см. Ой, трошечки, трошечки, мабуть, менше. Але це ще не факт, можливо, квіти будуть більші. Бо за таких умов, як він зараз ріс, до того ж рослина ще маленька, я думаю, що можна на 8 см розраховувати діаметр квітки в дорослої рослини. Такий нарядний він виходить. Камера трошки висвітлює оцей колір, і він переходить бордовий в червоний такий. А насправді він в такий фіолетовий, буряковий виходить. Можливо, на фото буду робити, вийде передати, то я сюди прикріплю, вам показати. Ось такий коротенький огляд цього фаленопсиса I-Hsin Circus. Така рослинка у мене невеличка. І покажу вам, що в мене цвіте. Якось так вони під віконням розкидані, мої фаленопсиси. І здається, що мало що цвіте, ну насправді мало, але коли все в кучку сюди поставила, начебто і трохи щось таки нацвіло. Так потрошку по порядку їх просто покажу, ви їх всі бачили. Тут тільки один новенький. Ну, зараз пройдемося по них, пороздивляємося. Першою мінічку мою пороздивляємося. Це перший метелик, який у мене взагалі з'явився. І його особливість цього метелика, що він через раз квітне пелором. Ось зараз він пелор у мене. А наступне квітування буде метеликом. Ну, тобто такий цікавий. Метеликом ось так він розкриває свої пелюсточки. Такий цікавий. Але за рахунок того, що він ось такий рябенький, то те, що він метелик, не дуже видно. Я познаходжу, якщо в мене є красиві фото, його покажу вам обов'язково попереднє квітування. Такий досить цікавий. Купувала я його в Епіцентрі, тому що була така замухришка, замухришка, і мені його стало шкода. Та й ціна була 199 гривень, якщо я не помиляюсь. Це без оцінки був. Але я все одно його забрала, думаю, такий нещасний метелик, я його вихожу. А, ще в чому була, чому його ніхто не забрав до мене? Бо в нього була проблемна шия, чорне на шиї було п'ятно, і тривалий час це п'ятно у мене все поширювалось, не хотіло. Я з ним боролася, боролася, і останній рік таки поборола. І зараз шийка у нас гарна, красива, коріння не пропадає. Взагалі він такий боєць гарний, за життя боровся дуже активно. Йдемо далі.
Фаленопсис Variation.
Колись давно-давно я його купила в Укрфлорі, поїхала спеціально чоловіка вмовила мене відвести туди, вибрати якусь орхідейку. Але там, як виявилося, й вибору толком не було. А ось ця мені дуже сподобалась. Я її забрала, хоч вона і вивалювалася з горщика, була якось травмована, мабуть. Я так підозрюю, що той горщик просто падав.
Зараз ось так виглядає. Все добре, наросло нового коріння, але квітне вона чомусь ось не пишно. Пишного квітування я ще жодного разу від неї не бачила. Квітне, господи, забула, шилеріана моя, Pink Butterfly. Butterfly. Ось така. А ось ця красуня у мене із новеньких. Таку я вам ще не показувала. Такий колір у неї гарний. Ця біла окантовка на губі дуже її якось робить особливою, нарядною. Форма квітки мені дуже подобається. Це один із звичайних голландських фаленопсисів, але назва, здається, в неї на горщику була пробита, я постараюся знайти. Зараз вона в іншому горщику, попересаджувала 10 разів уже. Будемо дивитися. Так, там Ленка на задньому плані квітне. Викинула квітконос лише один Сідерія японіка, почала розпускати, і маленька дітка в неї теж викинула квітконіс на два бутончика. Так. Ще одна моя міні-старожил, ніжнюлька. Дуже її люблю, така гарнюня, мімішна. Наомі знову одною квіточкою, решту ще два бутони відсушила. Ну, тому що мале освітлення, рослинка ще маленька, слабенька, тому так і квітнемо. Ось такі у нас орхідейні фаленопсисні справи. Ще кого вам не показала, не показала ось цю, але її показувала вже багато разів. Такі яскраві квіточки розквітають, а потім вигорають з часом. Треба її пересаджувати вже. У мене теж досить давно вже, але то хворіла, то ще щось із нею, то коріння погнило. Нарешті виходила, але буду ще періодично обробляти якимись протигрибковими засобами. Зараз я покажу, що мені сподобалося. Квітофор від хвороб та гнилі. Це не реклама, просто я ділюся, що мені здалося, що рослини після нього так ніби підбадьорились, ожили. Ось такі тут, бачите, хвороби на листочках. І написано, що треба через тиждень обробляти повторно. 10-14 днів. Ось, то буду ще обробляти, вже раз обробляла. Баночка невелика, <laughs> я поки оброблю свої орхідейки, так вона вже й закінчується. Ось Little Zorro, мої дві дітки, які на пеньку виросли. Я вирішила посадити в один горщик, щоб менше місця займали, і вони обидва цвітуть. Краще б росли швидше, ніж квіти видають вони.
Ну і взагалі по своїм квітам бачу, що вже весну почуяли, день став набагато довший, вже 10 з половиною годин тривалість, я відслідковую в інтернеті тривалість дня пишуть, хоча по факту він навіть вже довше. Ось такі мої орхідейні справи в лютому 2023 року. А нам всім побажаю триматися, перемогу не за горами і підтримуємо наших ЗСУ. Слава Україні!